Представники окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов заявив, що в Бердянську ліквідували двох проукраїнських терористів. Колаборант назвав ім'я одного з них – це Тигран Оганесян, шістнадцятирічний підліток, якого раніше вже затримували за проукраїнську діяльність. Представник окупантів назвав убитих проукраїнських бердянців терористами і повідомив, що один із них був раніше затримуваний за антиросійську діяльність – Тигран Оганесян. Інформація про другого вбитого відсутня. Місцевий телеграм-канал «Бердянськ сьогодні» опублікував останнє відео, яке записав Тигран. На ньому хлопець каже: «Все, це смерть, пацани, прощавайте, слава Україні». Тоді запис обривається.
Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
Як зазначається, Тиграна окупанти викрили ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Його разом із іншим підлітком Микитою Хангановим звинуватили у тероризмі. За це їм загрожувало двадцятирічне ув'язнення. У червні цього року Європарламент вимагав від російської влади припинити процес проти дітей та дозволити їм виїхати на контрольовану Україною територію. Публічного розголосу справі наприкінці травня надали правозахисники з організації «Медійна ініціатива за права людини». За їхніми даними, Тиграна п'ять днів жорстоко допитували, били та катували електричним струмом. Від підлітка вимагали зізнатися у підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці.